Вітаю! Сьогодні двадцяте лютого. Е, Календарна зима підходить е, до завершення. І це останні такі морозні дні, коли можна заготовити <clears throat> пагони фундука. Е, Ну і поставити їх на зберігання, наприклад, в холодильник е, для п- весняної прививки. Е, Ось <clears throat> я підготовив людині е, пагони сорту Джеферсон. Ось хочу показати поближче, як вони виглядають. В своїй більшості це пагони десь близько е, півтора метра. Доволі такі товстенькі. Хоча є різні, є тонші, є товстіші. <clears throat> Е, Значить, це Джеферсон, е, це Тета. Ось уже нарізаний е, по п'ятдесят сантиметрів. Людина попросила саме е, <clears throat> так її підготувати, не запаювати воском, е, а е, відправити ось в такому вигляді. Тому Джеферсон теж буде нарізаний по п'ятдесят сантиметрів. І сьогодні ж я його відправлю. Ось так. Е, Значить, е, е, ще раз повторюю, є е, тиждень-два ще для того, щоб можна було е, нарізати пагони, потім, звісно, вже буде трохи пізно. Ну, якщо я не заготовлю, звісно, зарані. Е, А, а так, то нарізати вже потім буде пізно. Е, Є багато сортів, е, самих різних. Той же Джеферсон, е, Еніс, е, е, Сочинська селекція, е, Караманівський, Сочі два, е, Кавказ, е, Трапезунд, е, Шедевр. Ну, сортів дуже багато. Всі перечисляти не буду. Той, хто знає е, мою колекцію, той знає, що е, є в наявності багато різноманітних сортів. Так, е, ще хочу додати ось е, Квашівський вісім, наприклад, теж є. Е, І <clears throat> е, до чого це я? Е, Попередні роки е, люди часто зверталися за червонолистими сортами. Ну, от в той період в мене не було ні саджанців, ні пагонів. Е, В цьому році є багато пагонів. І пушкінський червонолистий, е, інші червонолисті сорта. Е, Тому, е, хто ще хоче собі мати е, червонолисті е, фундуки, то, будь ласка, звертайтесь. Наразі це все. Всім пока.